Низку новин, що так або інакше, прямо або опосередковано пов'язані якраз з питаннями оборони. На цю тему говоримо з Дмитром Жмайлом. Він співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що знайшли час. І давайте цю тему продовжимо, тим більше, що про зустрічі на полях заходу в Сінгапурі ми вже згадували. Президент Володимир Зеленський провів перемовини з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Посадовці зустрілися на полях Азійського саміту з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла» в Сінгапурі. Зеленський заявив, що обговорив з американським міністром оборони ключові питання, серед яких оборонні потреби України, посилення систем ППО, коаліція F-16 та підготовка двосторонньої безпекової угоди. Також український президент подякував Сполученим Штатам за дозвіл бити їхньою зброєю по території Росії. Пане Дмитре, ну перше, чи ми можемо зробити якісь попередні, я не знаю, висновки з ось цієї низки зустрічей, яка вже відбулася, і, можливо, що стосується ось зустрічі з главою Пентагону президента України?
Ну, 100% можна говорити, я про це згадував раніше, що ми пам'ятаємо, що дозвіл цей буде.
Угу.
Так, він поки що є з обмеженнями, багато інформації в публічному просторі курсує щодо того, якою зброєю може бити Україна, що, мовляв, немає ще повного зеленого світла щодо застосування атакамсів, але це однозначно перший крок, який допоможе нам хоча б на цьому етапі трішечки знизити інтенсивність атаки на нашу першу лінію, зокрема тероризацію кабами, тому що росіяни, вони далі посилюють свої атаки, і керовані авіаційні бомби для українського прикордоння і для лінії фронту вони однозначно є дуже великою загрозою. Крім того, я певен, що українська сторона почне поступово ламати логістику хоча б в ближньому прикордонні, це ми говоримо там про відстань 70-100 кілометрів, для того, щоб ламати оці маршрути, для того, щоб збивати носії, зокрема ракет цих кабів, для того, щоб збивати ту техніку, яка рухається для атак. Також не маємо пам'ятати, що росіяни можуть вдатися і до інших маневрів. Це, зокрема, ми пам'ятаємо про загрозу Сумщині, ми пам'ятаємо про ті накопичення, які вони проводять, і ми хоча б тепер матимемо змогу на підходах уже не чекати перетину офіційно державного кордону, як це було з Харківщиною, коли ми змушені були спостерігати про те, як росіяни накопичуються і збираються стартувати в атаку. Тепер ми зможемо хоча б частково перенести війну на їхню територію, на їхнє ближнє прикордоння і раніше реагувати на ті загрози, які перед нами постають.
Дуже цікаво в цьому контексті бити на випередження, я маю на увазі. Ну, американці самі, тим більше, ну, вже ж стикались з цією ситуацією, коли Іран нападав на Ізраїль, так? І я чудово пам'ятаю цю думку, яка прозвучала від одного з американських офіцерів, що, мовляв, скільки можна сидіти і намагатись ухилятись від стріл, якщо просто треба ліквідувати лучника. Ось вони самі вперлись. Як ви вважаєте, це був якийсь такий поворотний момент? Чи все це було логічно і послідовно?
Це однозначно поворотний момент, але знову ж таки, на жаль, ми бачимо, як західні партнери досі демонструють ось оцей страх і от оця поступовість, з якою вони хочуть рухатися, на жаль, грає проти нас, тому що ми несемо втрати на лінії фронту, ми маємо розуміти, що нам все одно не вистачає всього необхідного нами озброєння. А до західних партнерів тут дійсно, якщо говорити ширше, тут питання лише політичної волі. І, на жаль, ця політична воля, вона от таким дозовано, ми тиснемо, намагаємося, наша дипломатія, добитися швидких, рішучих кроків, тому що, щоб змінити ситуацію на фронті, нам потрібні швидкі зміни, нам потрібно перевертати цю шахову дошку, з якої з нами грають росіяни. Вони ж, ну, вибачте, можна застосувати томагавк по повстанцях в тій чи іншій країні, це ні для кого не виникає сумнівів. Ми маємо обмеження по зброї, яка набагато слабша, і не можемо мати цей повний дозвіл. Тому однозначно це питання буде зрушуватися, але, на жаль, ми знову бачимо гальмування, яке не дає нам зараз швидко змінити ситуацію на полі бою.
Тим часом, як ви бачите, шановні друзі, ширяться, на жаль, так, повітряні тривоги регіонами України. Перелічу їх: Одещина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Херсонщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина. Традиційно червоні Луганщина та тимчасово окупований Крим. Це вже так прокоментували повітряні сили Збройних сил України. Загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. Також лунають заклики не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Дмитре, стосовно небезпеки з повітря, є вже така класична ситуація навколо Кринків на Херсонщині, де, м'яко кажучи, російська авіація поводиться дуже обережно. Скажіть, будь ласка, об'єктивно цю систему можна поширити там на Харківщину, на Сумщину, чи все ж тут забагато нюансів?
Це можна поширити, але дуже обережно, тому що ворог не дурний і він постійно пристосовується. Оця тактика, яку ми використовували, може ви пам'ятаєте, декілька місяців тому, коли в нас просто падали їхні літаки один за одним по декілька в день. Це от, власне, що використовували наші сили, так звану систему блукаючих патріотів, коли вони перекидали їх по лінії фронту, вони з'являлися і там, де особливо нахабніла російська авіація, там завдавалися ці удари. Крім того, ми це застосовували, що є за непідтвердженими даними, і на території Росії, що в нас були неприємні розмови з партнерами, які Навіть ставили питання, що можуть затримуватися поставки зброї, тому, власне, ми і вимагали оцього офіційного дозволу бити по території Російської Федерації. Тому однозначно Генеральний штаб і нова команда ГШ працює над цим постійно, і коли є така змога, ми це і так поширюємо. Коли починається в тому чи іншому районі падіння літаків, а їх дістати можна зазвичай новіші літаки і новішою зброєю типу «Петріот», то це і, власне, і є застосування цієї методики, вона буде постійно поширюватися, але ми маємо розуміти оперативну ситуацію, тому що знищені дійсно були деякі установки «Петріотів», на жаль, це сталося, тому так як цієї зброї у нас мало, її потрібно використовувати дуже обережно. І знову ж таки перед нами постає вибір, чи збивати російські літаки на фронті, які тероризують кабами лінію фронту, чи прикривати стратегічні об'єкти, об'єкти інфраструктури, бо знову повертаються часи, коли йдуть і відключення світла, і ми в дуже, в такій тяжкій ситуації. Росіяни розтягують наші сили, і ми постійно змушені маневрувати і креативити.
Про зброю говорив і глава Української держави. Україні потрібно більше систем «Петріот» та прискорення поставок F-16. З таким саме закликом президент Володимир Зеленський звернувся до Заходу. Це сталося через масштабну атаку росіян на критичну інфраструктуру України. За словами Зеленського, головна мета Росії – нормалізувати терор. Для цього вони використовують нерішучість партнерів України та нестачу систем протиповітряної оборони. Ось цитата.
Цивільні люди, інфраструктура, енергетичні об'єкти – це те, з чим воює Росія. Російські терористи розуміють лише мову сили, і єдиний спосіб зупинити цей терор – своєчасно ухвалювати ефективні рішення. Повний захист українського неба має стати нормою, щоб божевільні в Кремлі зрозуміли, що їхній терор не досягає своїх цілей. Лише тоді, коли Путін втратить можливість бити по цивільних людях і цивільній інфраструктурі, він буде змушений припинити свій терор. Це випробування на людяність і рішучість для вільного світу. Або ми разом пройдемо цей тест, або світ зануриться в ще більшу дестабілізацію та хаос. Володимир Зеленський, президент України.
І просто зараз зафіксована швидкісна ціль на Одещину і одеситів та гостей міста і всього регіону закликають бути в укриттях до відбою повітряної тривоги. Тож, шановні одесити, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Дмитре, на вашу думку, за задумом, я не знаю, росіян, ось це поливання енергетичної інфраструктури, ось це тероризування населення України, чи воно має, ну, там, дійсно пригальмувати західних союзників? Оскільки, ну, за логікою, ну, можливо, це скоріш має стимулювати передавати більше ППО.
Росіян одна логіка, і тероризація інфраструктури тут на західних партнерів і на нас має посіяти головне – страх, щоб і ми, і наші партнери не переставали боятися Росію. Для цього вони роблять цей терор.
Вони думають, що це відчуття в нас не атрофувалось на третій рік.
А в них немає вибору. Просто в них просто немає вибору. Вони фактично всіма своїми діями пішли ва-банк, і вони продовжують тиснути. В них немає іншої тактики. Вони вдалі використовують цю систему м'ясних штурмів, вони далі закидають нас ракетами, тому що вони розуміють, якщо зброя надходитиме, їхнє це вікно можливостей буде звужуватися, і воно вже потроху звужується, тому вони просто залякують. Плюс всі ці дії супроводжуються потужною інформаційно-психологічною операцією. Ми вже можемо бачити у нашому інформаційному просторі, що, мовляв, відключення всі ці світла, що це штучний дефіцит, що нема ніяких атак на українську енергетику, що це так влада готує і спеціально зробила, щоб підвищити тарифи для населення, тобто намагатися переводити оце в соціальну площину. Світ має побачити, що таке Росія і що вона може зробити з тою чи іншою країною, якщо Україна така країна велика і з більшою кількістю населення так потерпає. Тому в них одна мета – страх, розбалансування, соціальна нестабільність – все для того, щоб ми тут зламали нашу єдність і почали сваритися між собою, концентруватися на інших проблемах, таким чином послаблюючи наш тил. Росіяни від цього не відступають. Я більше того скажу, Росія завдання інформаційно-психологічні навіть виносить на перший план, і під ці задачі здійснюються атаки, які інколи не мають стратегічного значення чи навіть тактичного значення на лінії фронту. Вони несуть втрати, але виключно для того, щоб домогтися оцього інформаційно-психологічного ефекту і у нас, і на Заході.
Пане Дмитре, чи реально прискорити постачання F-16?
Все реально, але для цього потрібно...
Ну, без втрати якості, ось я до чого.
Все реально, тому що ми розуміємо, що ті темпи поставок F-16, вони незадовільні. Ми зараз говоримо про 85 машин, розтягнуті в часі до 2028 року. Данія більш рішуче у своїх заявах і говорила, що Україна матиме можливість застосовувати по російській території. Бельгія знову ж таки окреслила ці червоні лінії, сказала, що Україна зможе їх застосовувати лише на українській території. Однозначно нам потрібно хоч скількись машин, і на першому етапі, на мою думку, українське командування вдасться до точкових ударів, щоб збити оцей терор кабами, що я говорив, щоб знищувати носії або на українській території, або на російській території, щоб хоча б зменшити тиск на прикордоння і лінію фронту. Але ми розуміємо, що Захід і далі демонструє нерішучість. Нас має дивувати, чому такі невеликі відносно країни передають свої літаки, коли можна це було б зробити під проводом Сполучених Штатів Америки. Тобто питань дуже і дуже багато. Мені здається інколи, що партнери просто слідкують за ситуацією і мають якусь свою логіку, і тому ми зброю отримаємо порціями той чи інший момент часу, тому що ми розуміємо, що півроку простою однозначно дали оцей свій негативний ефект. Однозначно зусилля І урядової дипломатії, і неурядової дипломатії будуть продовжуватись. У нас просто немає шансів. Ми маємо хоча б цим літом отримати перші машини і вже кидати їх в бій.
Угу. Ось ці обмеження, які Бельгія поставила, наскільки вони нівелюють наявність F-16 в Україні?
Вони не нівелюють повністю, але однозначно вони звужують, тому що F-16 це саме несуть ефективні ракети типу AMG-120, це ракети повітря-повітря, якими можна збивати повітряні цілі. Звісно, що є робота російської авіації на наших окупованих територіях, то однозначно, що ми будемо застосовувати їх там. Але ще важливо, що ці літаки можуть бути носіями і штормшедовів, і скальпів, тому що наші літаки застарілі МіГ-29 для цього слабо пристосовані, відверто кажучи, що обмежує наше поле маневру. Тому, звісно, ми будемо всі наявні невеликі ресурси, я підкреслю, що наші ресурси в західному озброєнні невеликі, застосовувати максимально так, як ми можемо, не дивлячись на всі обмеження, бо у нас просто немає вибору. Чи це, якщо буде територія Російської Федерації, однозначно це пріоритет, якщо окуповані території і в прикордонні, і на окупованих територіях цілей, на жаль, вистачає для знищення.
На ваш погляд, наступні результати за травень, чи це вже є почасти, принаймні, наслідком західної допомоги, яка почала активно до нас надходити? Друзі, я вам нагадаю, що за, в тому числі офіційними даними, за травень ми маємо декілька рекордів. А саме, росіяни в ліквідації особового складу росіян, в ліквідації артсистем ворожих, в ліквідації безпілотних літальних апаратів і в автотехніці. Стільки, скільки ось цього переліченого втратили росіяни в травні, вони не втрачали, починаючи з березня 2022 року. Наскільки ви вбачаєте тут, ну, там, визначальний, так, елемент саме надходження західної військової допомоги?
Якщо говорити щодо втримання наших позицій, то однозначно тут є людський фактор і побудована лінія оборони, що ми її тримаємо і відходимо з тих населених пунктів тільки тоді, коли вже немає що тримати або коли вже є реальна загроза знищення окремих підрозділів нашого особового складу. Щодо знищення техніки, то тут велику роль відіграли оці переносні системи, якими можна розтягнути їх на більшу кількість ліній фронту, тому що в нас штурм іде по всій лінії фронту, плюс тероризується прикордоння, то, от, власне, ті ж самі джавеліни дуже допомогли зупинити, і ми маємо за минулу добу лише танків 25 одиниць втрат у ворога, що, в принципі, є дуже серйозним і високим результатом. Так само ми почали менше відчувати оцей голод в боєприпасах, і артилерія почала наша активніше працювати, хоча б на старті, коли росіяни застосовують тактику таких механізованих кулаків і клинів, зокрема в Часовому Яру, щоб прорвати нашу лінію оборони, ми можемо тепер більш ефективно ще на стадії формування оцих всіх ударних груп наносити уже по ним вогневе ураження. Тому це однозначно Плюс. І, відповідно, якщо ці темпи зберігатимуться, то ми, те, що я говорив раніше, матимемо шанс, якщо все, я підкреслюю, надійде з обіцяного, на осінь уже потроху перехоплювати в росіян ініціативу.
Ще на два аспекти я би хотів би звернути вашу увагу. Новина номер один – це відкриття центру обслуговування «Хаймарс» в Румунії. І, як пише Defense Румунія, це перше подібне підприємство в Європі. Раніше для того, щоб ремонтувати «Хаймарс», треба було відправляти, друзі, всі ці системи аж в Сполучені Штати Америки. Тим часом самі Сполучені Штати Америки запускають новий завод з виробництва артилерійських снарядів. Про це вже пише New York Times. Тут що цікаво, наскільки я зрозумів, там буде працювати лише 350 людей, і завод цей вироблятиме близько 30 тисяч снарядів щомісяця. При тому, знов-таки, наскільки я розумію, там номенклатура досить широка. Про що нам говорять і ці процеси, пане Дмитре?
Якщо ми беремо перший аспект, ремонтні бази – це зменшення логістичних оцих витрат, що ми зможемо швидше відправляти техніку і обслуговувати. Але в цьому ключі, що нам важливо розширювати лінію комунікації стосовно залучення військових інструкторів із усього світу, із Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, Литовська Республіка висловилася, що вони готові направити свій контингент в Україну. І Франція розглядається, ми знаємо всі ті заяви, що хоча б процес іде по цьому. Бо інструктори могли б тоді, окрім навчання наших військовослужбовців, зменшувати логістичне перекидання наших військ на територію інших держав, щоб їх обчити. Це, власне, і допомога в обслуговуванні техніки. Нам важливо, щоб хоча б у західній частині України ми розбудували оцю систему баз, щоб ремонтувати усе західне озброєння. Якщо це робити під керівництвом західних інструкторів, цей би процес був ефективніший. Згодом, якщо ми продовжувати цей напрям комунікації і, взагалі, розмови з нашими партнерами, можна ставити питання, що всі ці бази зі всіми інструкторами, очевидно, що потрібно якесь прикриття повітря. І знову піднімається те інше питання, що європейська система протиповітряної оборони, вона цілком могла б покривати західну частину України, де можна якраз накопичити оцю всю систему. Щодо збільшення виробництва снарядів, то це якраз, власне, болюче питання, бо ми знаємо, що, наприклад, в чеській ініціативі були проблеми, коли снаряди закупалися по всьому світу, і частина з цих снарядів виявилася непридатними, тому будь-яке таке партнерство приватного бізнесу і виробництво саме нових снарядів під наші потреби, а ми розуміємо, що Україна і за допомогою власних ресурсів, але в більшості за допомогою західної допомоги може законтрактувати на багато років не один завод по виробництву боєприпасів. То це однозначно в даному етапі, якщо ми розуміємо, що 30 тисяч снарядів – це для нас насправді не так і багато, але хоча б якість однозначно покращиться внаслідок цих дій.
Ці заводи і ці установи будуть множитись найближчим часом, на вашу думку?
На мою думку, так, тому що є запит, він більший, і я навів приклад Чехії, ми розуміємо, що є цей постійний запит, тому так, приватний бізнес буде втручатися в цей процес. Я думаю, ми ще побачимо не одне відкриття подібного підприємства.
Ще один важливий зовнішньополітичний аспект. Президент Володимир Зеленський закликав союзників вплинути на позицію Сполучених Штатів щодо членства України в НАТО. Він вважає, що низка країн, які підтримують запрошення України до Альянсу, можуть схилити до цього і Америку. Про це президент розповів в інтерв'ю виданню Guardian.
Британія підтримує нас в НАТО, а Сполучені Штати сумніваються. І вони бояться якоїсь ескалації. Але тут не можна сказати, що Сполучені Штати бояться ескалації, а всі інші країни підтримують Україну. Так не можна підходити до питання. Якщо всі дійсно нас підтримують, я думаю, всім достатньо буде сил, розуму і впливу, щоб спілкуватися зі Сполученими Штатами. Щоб це не, розумієте, да? Щоб змінити їх думку, змінити їх підхід. І це важливо, цей діалог, щоб не Україна, не тільки Україна піднімала питання НАТО.
В цьому зв'язку давайте я трохи глибше ще туди копну. Ваші очікування від Вашингтонського саміту з урахуванням того, що зараз відбувається навколо.
Ну, я не думаю точно, що це буде запрошення до НАТО, <laughs> на жаль, як би нам не хотілося.
І проблема тут буде лише в Сполучених Штатах, на вашу думку?
Ні, проблема тут буде не лише в США, проблема буде і в тих країнах, які далі вагаються, проблема буде в Німеччині, проблема буде і в інших наших союзників, які демонструють не таку рішучу підтримку і допомогу. Я не думаю, що будуть аж такі заяви. І більше ми очікуємо до Женевського саміту підписання безпекової угоди з основним нашим союзником Сполученими Штатами Америки. Але я переконаний, що кожен такий захід, в тому числі той, про який ви говорите, він буде цементувати певною мірою ті домовленості, щоб хоча б не було регресу в тому, що ми вже досягли у роботі з нашими західними партнерами. Тому мені здається, що будуть нові оголошення, нова підтримка. Вона, можливо, буде не такою масштабною, як би нам хотілося, але однозначно такі кроки західні союзники змушені будуть здійснити щодо нашої підтримки.
На вашу думку, британці, які там вже ми бачили, як вони вміють тиснути, зокрема на Сполучені Штати Америки, чи, на вашу думку, буде цей тиск тривати?
На мою думку, так, всі ті процеси в Британії, вони поки що демонструють оптимізм, і те лідерство, яке виявляла Британія в попередні роки, воно однозначно зберігається, продовжується, не дивлячись на зміну влади. Тому так, британці будуть продовжувати, вони одні з небагатьох, хто першими приймають дуже важкі рішення. Зокрема, ми пам'ятаємо, ну, для них важкі, важкі рішення щодо дозволу і заяви Кемерона щодо застосування британського озброєння. Саме Британія була серед числа перших. Тому однозначно вона на континенті зараз якраз і хоче відігравати отаку провідну роль, десь лишаючись відсторонено від загальноєвропейських проблем, але от саме в питаннях безпеки Британія однозначно залишається нашим стратегічним союзником, і цей тиск буде продовжуватися. Можливо, це буде стосуватися і щодо того, щоб зняти останні запобіжники щодо ударів по території РФ.
Ще в нас є 30 секунд. Я не можу не спитати те, що, ну, принаймні мені так здається, що трохи захитались позиції консерваторів у Великій Британії. Чи це матиме вплив на зовнішню політику, зокрема?
Я можу сказати так, що і в консерваторів, ну, як би там не хиталися позиції, є позиція держави. Якщо ми говоримо, ну, допускаємо ще зміну влади і приходу до лейбористів, то я скажу, і особисто я знайомий з багатьма людьми в лейбористській партії, які чітко розуміють, що таке Росія. Там є багато, ну, дуже відомих діячів і велике лоббі, яке нас підтримує. Тому я не думаю, що навіть повна зміна влади якось радикально розверне курс Лондона, тому що, ну, в кожній силі є люди, які розуміють загрозу, що таке Росія, які підходять до цього глибоко, які мають всі аналітичні дослідження до цього. Тому і за позицію Лондона я зараз би хвилювався б найменше.
Пане Дмитре, ми дуже дякуємо вам за відповіді і за ось цю змістовну, як на мене, безумовно, бесіду. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, друзі, був з нами цієї години.